Підтримка ветеранів для нас сьогодні дуже важлива. І ми би хотіли, щоб насамперед ветерани, які боронили Сумщину, прийшли до нас на роботу. Це один з етапів соціального ствердження їхнього і адаптації до цивільного життя. У нас є електромонтери, у нас є чергові пульта, у нас є, ну, адміністративний персонал. У нас є можливість взяти і підтримувати того ж самого ветерана. У нас працює психолог, який залучаємо їх до соціальної роботи. Вони тим самим адаптовуються і мають можливість трошки відволіктися від тих буденностей, ну, які вони пережили, будучи на війні. Ви працюєте безпосередньо з такою категорією людей, і вам, як нікому, зрозуміло, що ці люди, які повертаються до нас, вони повинні бути підтримані з нашої сторони. Ми вислухаємо і надамо практичну допомогу кожному, хто цього потребує.